Українці – музична нація, і все те прекрасне, що ми створюємо, сповнене музики нашого народу. Це найперше помітно у такому багатогранному виді мистецтва, як кіно. Навіть якщо воно демонструється не так, як би нам того хотілося. Саме музиці в українському кіно був присвячений концерт, який нещодавно відбувся у рамках проекту «Мистецькі історії» у великій концертній студії будинку звукозапису. Ідея вечору належала невтомному художньому керівнику і головному диригенту заслуженого академічного симфонічного оркестру Українського радіо Володимиру Шейку. Маестро та його оркестр відтворювали знайомі до болю музичні композиції, а родзинкою був великих розмірів парус на стелі, який слугував екраном, на якому глядачі могли бачити героїв та кадри найвідоміших українських кінострічок. Оскільки стрижневою в українському кінематографі завжди була історична тема, то, безперечно, більшість музичних творів, які прозвучали у концерті, оркестр присвятив саме їй. Що ж до колядок, то вони мали місце у фільмі лише тоді, коли були майстерно завуальовані. Особливої уваги заслуговує фільм «Легенда» в історії нашого кіно «Тіні забутих предків» режисера Сергія Параджанова, музику до якого написав надзвичайно талановитий Мирослав Скорик. Саме ця кінострічка принесла Україні світове визнання. Якщо однією тільки музикою наповнити наше кіно, то герої знакових фільмів воскресають у пам'яті, а уява відразу змальовує події на екрані. Скільки чудових мелодій і пісень ми сприймаємо як самодостатні твори, не пам'ятаючи навіть назви фільму, для якої вони були написані. Цю музику завжди писали найкращі українські композитори. Можливо, тому вона з самого початку сприймалася як надзвичайно сильний, довершений твір. Музика до українського кіно представлена не як тло на екрані чи відбиток емоцій його героїв. Вона – головна дієва особа, без якої не склалася б драматургія жодного фільму.